Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти поробку "Авто вантажівка". Ось така поробка в техніці орігамі. Для цього нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору розміром. Ось у мене 14 на 14 см або 10 на 10 см. Спочатку будемо складати навпіл один та інший бік. Так. Потім до середини оцю нижню сторону загинаємо. Потім робимо ось такі трикутники. Цю точку з цієї з'єднуємо ось так. Опускаємо донизу. Виходить трикутник. Один, робимо другий. Оці маленькі трикутники загинаємо. Це буде колеса нашої вантажівки. Перевертаємо ось так. Оцю сторону опускаємо вниз, нижче середньої лінії, десь на 0,5-0,3 см. Ось так. Потім загинаємо ось цей куточок. А потім оці маленькі вниз загинаємо ось так, виступаючи трохи Ще можна підклеїти. Ось тут, ось тут. Ось така вантажівка виходить. А ще можна підклеїти надписи, наприклад, хліб. Або молоко. Ось такі вантажівки у нас сьогодні вийшли. Успіху вам, діти!